Ну і справжня машина для знищення ворога. Дрон, що стрілятиме металевими кулями, з'явився на озброєнні Збройних сил України. Українські захисники зможуть ним знищувати ворожу піхоту. Новий Б П Л А має назву Steel Eagle, що означає в перекладі «сталевий орел». Розробила його компанія з Фінляндії спільно з українськими фахівцями. Новий Б П Л А має великий радіус дії та посилені засоби радіоелектронної боротьби.
Ну а поки ці Б П Л А фахівці ще тестують, наші інженери розробили і вдосконалили повністю невразливі для РЕБ безпілотники. Це оптоволоконні дрони. У грудні минулого року Україна закінчила їх випробування, і зараз вони проходять кодифікацію. Це означає, що їх будуть масово закупляти для Зе Ес У. Чим унікальні ці безпілотники, як вони працюють і до чого там оптоволокно, розкажемо далі.
Цей дрон працює через оптоволоконну нитку. Вона тягнеться від наземної станції і до еф пі ві-дрона. Котушка починає розмотуватися, як тільки дрон піднімається в небо. Таке ж оптоволокно використовують інтернет-провайдери.
Оптоволокно тільки звільнено від ізоляції у виді такого тоненького, тоненького, як лісочка, кварцевого дротику, використовується для передачі інформації на дрон і з дрону. І дрон ще треба дообладнати деякими електронними приладами, які перетворюють оптичний сигнал на електричний.
Такі безпілотники не використовують радіохвилі, тому потрапити на гачок РЕБ вони не можуть. Це робить їх непомітними, і в цьому головна унікальність і перевага, кажуть фахівці. По дорозі дрон робить розвідку і вражає цілі.
Таким ефективним є враження техніки, яка, наприклад, несе на собі реби і йде попереду колони, наприклад, атакуючи, яку не можна просто, скажімо так, вразити звичайними дронами.
Звичайний еф пі ві-дрон переобладнати на оптоволоконний можна за п'ятнадцять хвилин, кажуть військові. У цьому котушка на три кілометри. Максимально її можна розмотати до двадцяти.
Схема підключення м- максимально проста. Е, Тобто це можна на позиції, навіть бліндажі е, переробити. Е, Тобто в майстерні на поток поставити, можна всі дрони замінити. Саме кріплення, воно з'єднує- з'єднується з стяжками, є більші катушки.
Вага котушки із оптоволокном понад два кілограми. Зараз в Україні працюють над її зменшенням вдвічі. Конструкція має бути легшою, для цього треба ще урізати товщину оптоволокна і при цьому зберегти якість.
Максимально зменшити вагу і зменшити об'єми. Тобто ми вже відтестували катушки кілограм триста, да, і вже активно їх запроваджуємо, щоб, відповідно, збільшувати вагу бойової частини дрону.
десять кілометрів оптоволокна коштують близько вісімнадцяти тисяч гривень. І це вдвічі дешевше, ніж було минулого року, коли в Україні такі дрони тільки починали використовувати. Фахівці кажуть, кабелі здешевшали через конкуренцію, адже оптоволоконні котушки почали виробляти й українські підприємства. Раніше це був лише Китай з бракованими кабелями.
Ми зараз вже знаємо, як ці катушки тестувати, а поначалу нам їх просто давали, ось катушка, вперед.
А оптоволокно могло бути просто обірвано внутрі або брак по е, перевозці, бо там є деякі нюанси, оптоволокно може пошкоджуватися в процесі транспортування.
Просто взявши катушку в руки, ви не зрозумієте, чи воно є якісним чи неякісним, тому що це все залежить від того, що там всередині. Тільки методом тесту, методом підключення польоту ви зрозумієте, наскільки воно якісне. А краще не один дрон, а десять дронів вибірку взяти.
Якісне оптоволокно міцне і боїться лише заломів. Дрони з їх використанням можуть сідати на дахи, летіти над будь-якими перешкодами та нерівностями місцевості. Низька ефективність польотів доведена лише над водою.
Якщо летимо через річку, то течія буде поступово зносити оптоволокно, воно буде більше розходуватися. Якщо в нас, наприклад, катушка десять кілометрів, то ми можемо пролетіти сім або шість.
Росіяни теж використовують оптоволоконні дрони, тому українські розробники та військові працюють над тим, щоб випередити ворога у технологіях, і вже почали прикріплювати кабелі і на великі дрони з навантаженням у двадцять кілограмів. Вони є носієм двох-трьох еф пі ві, ті, як снаряди вилітають і ще ефективніше виконують свою роботу.
Наших військових там фантазія ще ого-го яка. Я вам скажу, що саме цікаве, що поки що я почув, це коли цей дрон летить на своєму радіосигналі, на своєму джі пі ес, на ньому стоять катушки з оптоволокном, до яких прищебнуті е, еф пі вішки, і вони вже еф пі вішки вилітають на оптоволокні, який працює на цьому дроні.
Українські виробники та військові цього року ставлять ставку на дрони з оптоволокна. Кажуть, будуть збільшувати їх виробництво і використання принаймні вдвічі, бо впевнені, що вони можуть змінити хід війни.